Усім привіт! У даному відео я зроблю першу частину розпаковки дешевих, але корисних товарів з Тему. Тут дванадцять штук. Для початку я розпакую і упорядкую товари, які огляну зараз, а які в наступному відео. Думаю, почати варто із досить актуальної на нинішній час речі. Це ліхтарик від U S B, який коштує всього лише пів долара. Я один замовляв кольоровий, а один білий. Їх можна просто вмикати в повербанк, і вони будуть світитися досить ярко. Ну ось, зараз я вимкну світло і покажу. Невеликий ліхтарик, а може освітлювати цілу кімнату. Зараз спробую кольоровий. У темряві це виглядає дуже гарно. Наступним товаром, думаю, варто показати ось цей міні-кодовий замочок. І скажу чесно, я його щось покрутив, подивився в інструкцію, так і не розібрався, як він працює. Не хочу спойлерити, але в кінці відео я все ж таки розібрався і показав. Після декількох спроб я просто відклав його і за кадром розібрав.
Наступним, наступною цікавою річчю є монетка Yes No, так ні. Коштує вона теж всього лише пів долара. Наступний гаджет коштує близько долара. Це брелок-калькулятор. Я не знаю, де в нього влаштована батарейка, але знаю, що він точно працює. Може рахувати навіть досить великі числа. Наступну річ я заказав для моєї мами, для її чохла для бездротових навушників. Спочатку я не розібрався, як його потрібно надіти, і використав карабінчик для закріплення квітки. Потім я спитав у мами і виявилось, що я надів неправильно. Потрібно його одягати через нитку. Ось. Ну і останнім гаджетом на сьогодні є ось така, як заявляє продавець, чудо-губка. Вона призначена для витирання дзеркал.
Ну або ж її можна використовувати для крана у ванні, де часто накопичується наліт. Коштує вона всього лише півдолара. Поки я буду показувати, як вона працює, я хочу уточнити, що всі посилання на гаджети я залишу в другій частині. І також там ви зможете знайти посилання на знижку. Вона працює досить якісно, також її можна вчепити на стінку. І врешті-решт я розібрався, як працює замочок. Тобто зараз він зачинений, а коли ввести код, який я придумав, він відчиняється. Ось так він виглядає у відчиненому вигляді. Усім до зустрічі!